Привіт, я на каналі zhemych. Нарешті закончилось промо Тоті Шмоті і почалось інше промо, це Future Star. Future Star — це та промо, в якому всі щось дай зловлять. Я трошки наловив. Хе-хе. Красоти, хто не дивився нагороди за ВЛ-ку, подивіться вчорашнє відео. Там прекрасні нагороди, кайфові за 8 перемог. Це перше. Друге, зібрав ще був іконочку, да? Пік 87 вирішив вже не збирати, бо тому що такий скам, я не бачу сенсу тут на нього фодер. Буду краще збирати 5.84, чим збирати пік 87, в якому впаде всі картки 86, ой, всі картки 87. Якось так. Тому приємного перегляду. Дякую. І пишіть, чи вам щось впало, чи ні. Ну гра, дай хоч щось, ти мені на тоті нічого не дала. О, сюди. Наконец-то, нарешті, хоч одна промокартка мені випала спустя 2 неділі. Та ти що? Правда, фодер випав, ну ладно, ну перша промо. Перша промо, ЛП, Бусі, Бюсі, Пусі випала мені, Пусі бой. <laughs> Пусі випала. 91 дрібл. Сюда, зас. Сюда, зас. Нарешті, нарешті, промо для zhemych. <laughs> Промо для zhemych. Спасибо. Спасибо за пусі. Картки гарно виглядає, да. Ну що, може, якась промокартка? О, промокартка. Сюда, волка улучшай. Вратарь. Угу. Італія. Це Доннарумма? <laughs> Хто це? А це Рілі Доннарумма. А, він потім виходить. Ларсон. Ну ладно. Спасибо. Ну що, може щось. О! Це яка жіночка, це якесь лайно. СОП. О, це райс, це не лайно, це основа. 300К, пацани. А. <laughs> 300К, пацани, сюда. Сюда. Сюда, мальчик, сюда. Ще 2 тижні будуть пішли в ігри. Ого, тебе канікули, блін. О, сюда зас. О, волкаут. О, ЦП. О, Швеція. Четвертий раз. Сюда. Контора балує zhemych. Ой, балує. Ой, балує. Сюда, сюда. Сюда. В четвертий раз. Яка ж несподіванка? Контора, це не тоті вже. Можеш успокоїтися, це вже не тоті, можеш не дропати так багато дропа. Фе. І страй, оці охотники, мисливці, ці, воно в печінках може. Давай, полетели, не зря потів, надіюсь. Це жіночка, да? Це мужик. ЦП, Швед, о, Бразилія. О, він. Диви, атлет накаркав. Хе-хе. Сюда. Завоз. Сюда. Вау. Вау. Ну прям вау. Вау, вау, вау.
Ти що, такий фраєр виходить? Стоїш 15 тисяч, а виходить, наче мільйон стоїш. Ну все одно, це карта говно по факту, блін. Скільки він стоїть? 50к. Ну что, получил бы 100, да. Спасибо, контора. <laughs> Спасибо, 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 контора, контора, спасибо. Топовий, да? Топовий пак. Давайте мені Яя Туре, будь ласка, гра. Яя Туре. О, а, тут же ж бази ще можуть бути. Я забув про базу. Я думав. А, боже, які джокери. Що я ляпаю? Міліто, да? Ну і Скотт. Скотину дали мені. <laughs> Візьмемо рейтинг. Без, та на що він мені надо? Покамість. О, промо завоз сюди. ПРВ, Америка, USL. Що це за дурня випала мені? Сміт сюди. І двойний волкаут сюди. І Яо з Мілана якийсь випав, да? Сюди. Німчуран випав з Мілана сюди. На базу. Завозик. Завозик. Завозний. Скільки стоїш мусоропровод? 16 тисяч сюди. Картка для zhemych по 16 тисяч за штуку. Ну, естественно, на що я рассчитывал? На Ансу Фаті, ёпти, чи як там, блін, на третього Меську. Як його третього Меську звати? Забув вже, як третього Меську звати.